Ну та, всім привіт, це, звісно, Артем. Це нова игра по стилістиці, не похоже трохи на Мелон Сундукс. Ну, тільки загрузка трохи тут не така. По стилістиці це змія. А по стилістиці по-нормальному нам треба буде просто.
Bate nessa com meu mano Jean 011 aí. Esse é o DJ Jean 011, caralho.
А я тут сам.
Toma puta safada.
Ela fica de
Забираємо перчика.
Toma puta safada.
Блін, мене більше за тебе забрав. А мене схавали, просто нереально. Мене взагалі схавали. Схавали. А я думав, що це не схавали.
Bate nessa com meu mano Jean 011.
Це тільки друга игра, я так поняв. Ну, а тут вже трохи сложніше. Це логіка. Друга игра, це реклама. Питайте додумати, це що таке реклама или крутий спойцикфлай. Пачфликфлай. Вас игра зацікавила или ні? Напишіть в коментарях. Или зацікавила, или ні. А я тут поки. Ого! Тут ще прокачки дають. Я так думав, що тут не буде прокачок, як цей. Я думав, що тут тільки є.
Типа Мелон Сундукс. Ви знаєте, як я пишу Мелон Сундукс. Змія хоче їсти, я так поняв. Надо же нам приготувати крутий сейф. Блін. Ой, сейф тут дуже поганий. Тому я на... Як мене першого разу з'їли? Блін, я так старався. Нова игра. Ставлю вообще 0 лайків, вона дуже скучна. І даже неможливо вижити. Блін, як? Як? Скажіть! Ця реклама просто не виключається. Скоріше у когось дід може відключається. А мене не виключається. Блін, ця реально игра дуже скучна прям. Вона мені дуже не подобається. Прям дуже тупо, що тут так вся логіка встановлена, типу, ти маєш їсти і за тебе всі скоро стануть вище за тебе на кілограм. 40! Блін, у всіх 40, а у мене нема 40. А є вже 40. Пішли хавати, пішли на охоту. Тут хуй зараз. Блін, тут так скоро набирають кілограми всі. Я думаю, тут вообще не швидко набирають кілограми. Та, блін, мені прокусили тут одну штуку. Гадайте, яку?
Bate continência com meu mano Jean 011 aí. Esse é o DJ Jean 011, caralho.
Toma puta safada.
Що ви скажете по цій грі? Я не знаю, мені ця ігра досить подобається, вона реально дуже скучна, і всякі дуже скучно дуже. А може у мене інші.
Ela fica de
Це.
Toma, puta safada.
Вгадайте, яку я ігру зайшов? Шарк. О, блін, тут така вона скучна. Реально, дуже прям скучно в неї грати. Не знаю, кому, хто закачав неї, а мені скучно. Реально, дуже скучна стилістика тут, що на тебе всі вищі кілограми набирають, чим хтось. У-у-у! Базюню! Базюню, давай, бо я рибка! Підю! Ігор, ну ти маєш доганяти! Ти найкрутіша змія у світі! Я тебе маю прокусити твою блідую. Вгадайте, яке це слово. Я не можу тебе не прокусити. Я не можу, я тебе ще прокушу тут. Мгм. Так. Блін, задницю мені прокусили. Зараз я вам отомщу. Що, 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 що? Отомщу. Ой, мені хана. Всім до побачення.